Вибори можуть і нічого не змінити, бо в більшості до нового парламенту прийдуть люди, які там уже сидять і не одне скликання. До прикладу, політичний експерт Геннадій Чижов під час інтернет-відеомоста наголошує, що в Одеській області на вибори йде стара політична еліта, а громадські активісти здебільшого лише критикують політиків.
Есть. Мы не получили ни одном из мажоритарных избирательных округов, а также ни в одном списке проходных в Верховную Раду политических сил, политических партий, кандидата, который бы свидетельствовал о том, что в нашем регионе, в Одесском, может начаться обновление элиты политическое.
Ті, хто задає тон в громадському суспільстві, вони ем, з різних причин, більшість з них, не усі, але більшість з них, е, як завжди, е, стороняться політики.
Схожа ситуація і на Львівщині, адже змішана система виборів дає всі шанси старим депутатам потрапити до парламенту, зокрема через мажоритарні округи.
Люди не побачили можливості якісних змін. Тобто зміни персоналі, ті, які пропонуються зараз по виборчих списках різних партій, вони жодним чином не передбачають якісної, якісного оновлення парламенту, то, що люди хотіли. Ну, якщо так, трошки такий фривольний порівняння, так, якщо ми поміняємо контингент в борделі, він від того не стане інститутом благородних дівиць. Так і наш парламент від зміни тих фігурантів, які є, на тих, яких пропонують, якісної зміни не буде.
Попри те, соціологи зазначають, чи не вперше за ці виборчі кампанії нині прості виборці стали розумнішими. І на обіцянки кандидатів чи на гречку, чи дитячі майданчики вже практично не ведуться.
Люди опинилися в такій ситуації, коли е, вибирати потрібно уже не по тому, проукраїнські вони чи не проукраїнські, а потрібно брати глибше, треба аналізувати, а що ці партії пропонують, а куди вони йдуть, а які реформи вони пропонують, а хто в ці партії входить. І, власне, ось тут ми натикаємося на таку ситуацію, що хочеш не хочеш, громадяни мусять ставати свідоміші, вони починають більше цікавитися не лозунгами, не обіцянками, а реальним станом речей.
Однак майбутній парламент має усі шанси стати проукраїнським без п'ятої колони, але з великим представництвом олігархічних груп. Михайло Когут, Ярина Матвіїв, Андрій Турянський. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.